Як стабілізувати свої емоції? Це найбільш частий запит, із яким звертаються мої клієнти. А у час невизначеності, в якій ми зараз живемо, дуже важливо володіти якимись простими техніками, які ви можете використовувати щодня. А що головне, щоб вони були нескладними і те, що ви можете зробити прямо по дорозі на роботу. Одна з таких технік, яким я хочу з вами поділитися, це E M D R. Це метод, який розробила Френсіс Шапіро, і насправді це а, окремий дуже глибокий метод терапії, але в ньому є дуже а, проста дієва вправа, яку ви можете освоїти. Якось гуляючи по парку, відчуваючи емоційну нестабільність, вона шукала спосіб себе заспокоїти. І ця техніка виникнула раптово, тобто вона почала рухати очима зі сторони в сторону і помітила, що її стан значно полегшився. Не утомлююсь повторювати, що все геніальне дуже просте. І ось дихальні практики або техніка рухами очей, вона здається такою простою, що мої клієнти не можуть повірити, вони постійно питають, а як це мені допоможе? Як мені просте спостереження за диханням або рухи очами можуть змінити мій емоційний стан? А як же ж працюють ці прості і дієві речі? Справа в тому, що як і глибоке дихання, так і рухи очами, вони запускають роботу блукаючого нерва і автономної нервової системи, яка відповідає за глибоке розслаблення та переробку емоційного досвіду. І як же ж собі допомогти? І зараз я вам покажу дуже просту і дієву техніку. І так, нам необхідно поєднати глибоке дихання і рухи очей. Ця техніка – це моя модифікація, тому що я в своїй практиці усвідомила, що працюють дві речі. Для того, щоб нам заспокоїти нервову систему, працюють дві речі. Це глибоке, повільне дихання, тобто діафрагмальне дихання, і мої клієнти про це дають дуже багато гарних відгуків. А також ми можемо його поєднати із рухами очей. І виглядає це так. Тобто ви можете спочатку спробувати це сидячи і почніть глибоко спочатку дихати, глибоко і повільно.
Наповнюйтесь знизу до гори і видихайте, поступово спустошуючи тіло, вдих в живіт, розкривайте ребра, грудина і видихайте також повільно. І вдих равен видоху. А тепер ми поєднуємо вдих, видих і рухи очей. Тобто ми робимо вдих і плавно і поступово відводимо очі вліво, тобто в крайній лівий кут. І ви маєте робити це так, щоб відчути, як напружуються ваші м'язи. Тобто має бути таке натяжіння. На видосі ви відводите очі вправо, максимально вправо, правий кут, знову до цього відчуття натяжіння. Знову вдох. І переводите очі вліво, максимально вліво. Знову видох, видихаємо і переводимо очі вправо. На вдоху знов вліво. І тут головне не поспішати до відчуття натяжіння. Тепер, після того, як ви зробили десять таких рухів вліво-вправо, почніть робити те ж саме, але вверх, на вдосі вверх. З видохом максимально опускаємо очі вниз і видихаємо повільно. Знову вдих. І очі максимально вгору до натяжіння. Видих плавно. І знов вниз. І тепер робимо діагоналі. Вдох, діагональ вправо. Видох, діагональ вниз, вліво. Вдох, діагональ уверх, максимально до натяжіння. І видох максимально вниз, вправо. І повторіть це п'ять разів. І тепер ми робимо вісімку. Тобто ми починаємо по колу, водимо очами і просто робимо вісімку. Після цього ми робимо декілька заплющувань, тобто ми зажмурюємо і відпускаємо напругу. Зажмурюємо і відпускаємо напругу. Робимо глибокий вдих, видих. І ще раз глибокий вдих, видих через рот. І наша вправа закінчення. Зазвичай після такої вправи ви відчуєте полегшення і ясність в голові. Практикуйте на здоров'я.